Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал і підтримуйте нас на Патреоні. Протистояння на Майдані остаточно перетворюється на бойові дії. Рахунок жертв іде на десятки. Силовики діють усе брутальніше, та й у їхньому зовнішньому вигляді щось змінилося. Ось такого спецпризначенця з прапором російського військово-морського флоту на рукаві упіймала камера на вулиці Шовковичній. А на вулиці Грушевського помічена людина у формі внутрішніх військ, але з георгіївською стрічкою. І ці кадри зроблені не противниками Януковича, а його тодішніми захисниками, українськими правоохоронцями. Це не любительські зйомки, а саме робочі матеріали професіоналів своєї справи, працівників прес-служби внутрішніх військ. Їх штатним завданням було створення пропагандистської відеокартинки для внутрішнього користування.
Вот это должна прозвучать ваша речь, что никаких
Противозаконных.
Да, противозаконных и которые бы могли угрожать мирным гражданам, вам никогда не поступало.
С ума сойти.
А також, що ще цікавіше, оперативна зйомка подій, як у шерегах правоохоронців,
Наших снимай, Ярик. Да я он, блядь, убил. Да вот наших снимай. То, что кидает, похуй, есть группа документировать.
так і на боці протестувальників, у складі так званих груп документування протиправної діяльності. І ці ще не оброблені та не прилизані кадри дають нам чітку картину того, як виглядала Революція Гідності з точки зору тих, кому наказали її придушити. Найбільше оперативників цікавили очільники протестів, які керували діями протестувальників і вели їх за собою.
Яка тактика? Тактика з найменшою шкодою для громадян е, ліквідувати масові безладдя. Якщо ми забираємо там лідера, так, всі решта не знають, що їм робити.
Для жорстокого розгону студентського майдану тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого владі вистачило всього півтисячі беркутівців. У відповідь уже через день мирні мітинги за євроінтеграцію перетворилися на революцію гідності проти режиму Януковича. І щоб придушити вже її, влада почала стягувати до Києва десятки тисяч правоохоронців.
Сьогодні вони впали на коліна перед Путіним, перед Кремлем і здають Україну Москві. Ми допустимо цього!
У ніч на десяте грудня революціонерів відтіснили назад до Майдану. У сутичках вперше масово взяли участь тітушки.
Пішли тітушки валити намети! Дивіться! Дивіться, як під прикриттям міліції!
Наступного дня Янукович пообіцяв більше не застосовувати силу, а ще за добу послав Беркут і внутрішні війська на штурм Майдану та зайнятої повстанцями будівлі ка ем де а. Це були ще порівняно безкровні сутички. Силовики просто зусібіч відтісняли протестувальників і затримували найактивніших. З озброєння мали лише гумові палиці. Штурм провалився. Наступного дня після невдалого штурму ось сюди, на вулицю Грушевського, прибув командувач внутрішніх військ генерал Станіслав Шуляк. Він вирішив підбадьорити своїх бійців, а ще попросив у армії набоїв та гранат. Кривава розв'язка наближалась. Прибуття Станіслава Шуляка на Грушевського та далі на Банкову зафіксували фото та відеокамери прес-служби ем ве ес. А от запит до Міноборони про надання летальної зброї, а також наметів, польових кухонь та термосів, хтось злив журналістам. Ззовні здавалося, що ситуація патова, і влада піде на поступки. Обидві сторони протистояння відсвяткували Новий рік на власних позиціях, кожна по-своєму. Так виглядав Майдан Незалежності у новорічну ніч. А так розважали бійців внутрішніх військ. Але режим просто взяв паузу і завдав удару одразу після свят. шістнадцятого січня провладна більшість у Верховній Раді ручним голосуванням прийняла пакет так званих диктаторських законів.
Хто за, прошу підняти руки.
Він передбачав довгий список заборон для громадян на зібрання, маски, намети, каски, спротив та обмін інформацією. Силовикам же навпаки надавав цілу купу додаткових повноважень, зокрема на застосування сили. І коли натовп з Майдану дев'ятнадцятого січня пішов до Верховної Ради вимагати скасування драконівських обмежень, їх зустріли у всеозброєнні. В урядовому кварталі з'явились прожектори, бронетранспортери та водомети. Уряд Азарова спеціальною постановою дозволив обливати з них людей на морозі, фактично легалізувавши тортури. Приблизно тоді ж до Києва прибув літак із гранатами, вибухівкою та іншою зброєю російського виробництва. Він був маркований як гуманітарна допомога, перший із сумнозвісних путінських гумконвоїв. І одразу після нього з'явилися перші загиблі. дев'ятнадцятого січня силовики зупинили спроби майданівців пройти до урядового кварталу. Намагання порозумітись нічого не дали.
Наближення до працівників міліції ближче ніж на три метри буде розглядатися як спроба посягання на життя і здоров'я працівників міліції, в зв'язку з чим будуть вжиті активні засоби оборони по відношенню до посягаючих.
У правоохоронців полетіли футбольні фаєри та петарди, а правий сектор чи не вперше застосував імпровізовані спецзасоби на зразок беркутівських, саморобні щити і палиці. Були постраждалі з обох боків. До вечора ситуація загострилась остаточно, запалали шини, у бік внутрішніх військ і Беркуту полетіло каміння і салюти, а згодом і перший коктейль Молотова. Як показує оперативне відео, Беркут із самого початку відповідав гранатами і камінням. У дію пішли помпові рушниці. Сутички ставали все брутальнішими. двадцять другого січня з'явилися перші жертви. У лісі під Києвом знайшли тіло майданівця Юрія Вербицького. Він був викрадений невідомими і замучений до смерті. Прямо у середмісті на початку Грушевського загинули ще два герої Небесної Сотні – Сергій Нігоян та Михайло Жизневський. Був смертельно поранений Роман Сеник. У них влучили свинцевою картеччю та спеціальними важкими кулями для зупинки автомобілів. На оперативних кадрах ем ве ес у руках силовиків в ці дні також бачимо пістолети і рушничні гранатомети, ймовірно, з путінського гумконвою. Середмістя столиці остаточно перетворилося на пекло. Найбільш боєздатними і переконаними стовпами режиму були працівники «Беркуту». Вони навіть хизувалися цим.
Ребята, скажите, пожалуйста, вы как профессионалы, сколько вам нужно времени реально, без оружия? Только вот спец, спецоборудование, чтобы навести порядок общественный в центре Киева?
Полчаса.
Полчаса. А вы сколько скажете?
Так же.
Сколько?
Полчаса.
Полчаса.
Саме працівники, а не солдати. Вони були вільнонайманими бійцями, які свідомо обрали таку специфічну службу. За це отримували непогану на той час зарплату з погодинними доплатами за виконання завдань. А за роботу безпосередньо на Майдані були неофіційні премії. Про це розповів один із командирів спецпідрозділу уже після революції.
Хто сім получив, хто п'ять. У більшості по десять тисяч. Я получив двадцять тисяч гривень.
Саме вони охоче виконували найодіозніші накази свого керівництва із самого початку протестів. І їхня жорстокість багато в чому зумовила швидку радикалізацію суспільства і перетворення мирного Майдану на силову революцію.
І дуже чітко пам'ятаю цей день, це якраз було перше грудня і перше побоїще на Банковій. Це в Україну і в Київ, в центр Києва прийшла інтіфада.
Це доброволець правого сектору Георгій Попов. Під час революції він був журналістом і багато часу присвятив зйомкам саме силовиків, тому неодноразово потрапляв на оперативне відео.
Чим займався Беркут? Він завжди, як правило, сидів в тилу, вибирав момент і потім дуже стрім, проводив дуже стрімку атаку. От, наприклад, як на цьому відео. Як правило, він атакував або в лоб дуже несподівано, а ще краще в нього получалися атаки, коли він обходив дворами з флангів. Тоді він просто заходив в тил абсолютно не готовим до цього майданівцям, і тоді було якраз найбільше жертв.
Ідеологія багатьох працівників спецпідрозділу була своєрідною і базувалась на культі сили та радянських штампах.
И отступать не можем. Конечно, это за нами Москва.
Ранок вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого. На Майдані Незалежності збираються учасники так званого «мирного наступу», запланованої багатотисячної ходи протестувальників до Верховної Ради з вимогою повернути Конституцію зразка дві тисячі четвертого року і обмежити повноваження президента. Близько дев'ятої ранку колона вирушає в бік урядового кварталу. Там їх уже чекають тисячі правоохоронців всеозброєні та так звані тітушки, найняті режимом Януковича цивільні бойовики. Мине трохи більше години, і мирний наступ завершиться кривавим контрнаступом, а кількість жертв піде на десятки. Після помаранчевої революції дві тисячі четвертого року російські політтехнологи Януковича хором заявляли, причина його поразки – незастосування сили проти повстанців і занадто мляве втручання Кремля. Рівно десять років по тому Кремль і слухняний Янукович прислухались до цих порад. Протестувальників нещадно били, закидали світлошумовими гранатами, обстрілювали з травматичної зброї та травили газом, тортурували і обливали водою на морозі. Але цим лише перетворили мітингарів на повстанців. Замість агітації у захисників режиму полетіли коктейлі Молотова.
Янукович випросив у Путіна потужнішу зброю для своїх силовиків. У Беркута з'явилися рушничні гранатомети та потужні гранати для розгону демонстрацій. Також оперативне відео М В С зафіксувало застосування бойової зброї проти майданівців. Ось поряд із працівником Беркуту невідомий у спорядженні спецпризначенця стріляє з пістолета. Це може бути тільки бойова зброя, а не травматична. Ефективна відстань для травмата три-п'ять метрів, тому стріляти з нього по натовпу за сотні чи навіть десятки метрів безглуздо. Переговори за участі Заходу нічого не давали. Янукович слухався тільки Путіна і не йшов на жодні принципові поступки. На цьому тлі запалали регіони. Станом на кінець січня місцеві революціонери захопили одинадцять обладміністрацій. Ще у дев'яти тривали штурми і акції протесту. Але довго так тривати не могло. І це розуміли всі.
Не хочется все-таки силового варианта, как бы гражданской войны, вот и все. Может быть, э, больше кровопролития, чем вот сейчас вот на самом деле. То есть еще как-то вот оно сдерживается на сегодняшний день. Если бы этого не было, конечно бы, последствия могли быть непредсказуемые.
Я скажу одне: майдани – це не війна. Тобто на майданах під час революції ворогів просто бути не може. Майдан – це робота народу над помилками.
Риторика влади змінилася. Замість спроб підкупити опозиціонерів посадами та амністією, режим почав погрожувати введенням надзвичайного стану. п'ятого лютого Янукович злітав до Путіна у Сочі на відкриття Олімпіади. І одразу після цього проти майданівців вийшли люди з георгіївськими стрічками. Способи ідеологічної мотивації бійців почали сповзати у промосковський бік. Спочатку генерали разом з бійцями співали гімн України. Начальник управління по роботі з особовим складом полковник Руденко навіть особисто вивішував прапор України над позиціями внутрішніх військ. Але потім біля українських прапорів з'явилися стяги А Р К, схожі до російського триколору. Бійцям масово роздавали проросійську газету «Вєсті», а у кінці січня камери внутрішніх військ зафіксували специфічні розмови серед міліціонерів з Донбасу про міфічну Донецько-Криворізьку республіку.
У цей же час агітувати бійців внутрішніх військ раптом почали не штатні пропагандисти з відповідних служб Ем Ве Ес, а найбільш проросійські священники з У Пе Це Московського патріархату. Наприклад, ось цей Алексій Єфімов, який навіть серед кліру Московського патріархату вважався імперським радикалом.
Когда вам там говорят с той стороны, что переходи, знаете, как во время войны отечественной, русский воюшка, сдавайся, переходи. Вот эти мракобесы там это место и выбрали для своего сатанизма. Собрали самое отребье преступников, ворюг, насильников, алкоголиков. Вот туда. И поставили против вас. Сказали, это народ. Это не народ! Это отребье!
Також з'явилися пропагандисти з прокремлівських структур. Ось голова української філії Всемірного Руського Народного Собора Ігор Друзь. Філія була створена у дві тисячі одинадцятому і відверто декларувала мету – поширення руського міра та протистояння загрозам із Заходу. Також Друзь співпрацював з українським вибором Віктора Медведчука.
Наша организация «Народный собор» с самого начала была рядом с милицией. Единственное, что мы не могли сюда подойти, потому что утрясали вопросы с руководством. Мы все висим в списках у этих бандеровцев. Неправда, что весь народ якобы против вас.
Кремлівський ухил у проурядовій пропаганді помітив і працівник прес-служби внутрішніх військ Євген Роженюк.
Чого були самі ці священники? Чого завозили газету «Вісті»? Так? Чого пісні крутили шансон? <laughs> Чого?
Серед причин поразки Януковича у дві тисячі четвертому російський політолог Гліб Павловський назвав слабку участь Кремля у подіях. Цього ж разу Кремль вирішив не прогавити момент. І результат не забарився.
Георгіївські стрічки кримські беркутівці і кримські ВВшники одягнули ще в період Майдану.
И отступать не можем. Конечно, это за нами Москва.
А, російський слід, звичайно, був. Тобто, звичайно, був, особливо він знаменує собою закінчення Майдану. А, тому що а, все, як відбувалося в кінці, тобто видно, що тут вже почав спрацьовувати російський план, їм дуже важливо було почати в Україні громадянську війну.
Спочатку революційний натовп намагався відтіснити правоохоронців. У відповідь ті застосували палиці і травматичну зброю. З боку натовпу полетіло каміння і петарди. Уже незабаром сторони закидали одна одну коктейлями Молотова та гранатами. Серед силовиків з'явилися перші поранені з вогнепальної зброї – пістолетів.
Ну, якщо до цього це були такі якісь події, які сприймались як, ну, скоро закінчиться, так, то тут я зрозумів, що, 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 що не закінчиться просто так. А от, е- дуже багато було в той день і травмованих, і два військовослужбовці, якраз з частини, яка підпорядковувалась Північному оперативно-територіальному об'єднанню, загинуло. Е, від кульових, так.
Кульових чи...
Це солдат Третяк і солдат Теплюк.
Камери М В С зафіксували бойову зброю і у спецпризначенців, і по той бік барикад. Також на оперативному відео можна помітити ще одну новацію. У працівників «Беркуту» в руках замість штатних гумових кийків з'являються дерев'яні палиці, саморобні бити та навіть шматки арматури чи металевих труб. Така зброя набагато травматичніша. Чимось подібним озброїли і тітушок. Саме вісімнадцятого лютого вони вийшли на арену вже не як допоміжні формування для нелегальних операцій, а самостійна ударна сила. Серед бойовиків, які тісно співпрацювали з «Беркутом», були і майбутні лідери російського ополчення на Донбасі Стрілков Гіркін та Павло Моторола.
Ця картинка була насправді дуже специфічна і дуже моторошна. Тому що якщо спецназ все-таки уособлює офіційну владу, то от якраз тітушки були одягнені абсолютно неформально. Це штатна каска металева радянської армії, і в руках оці от держаки від лопат або, або металічні прути, і саморобні щити, ну, приблизно такі, як були в майданівців.
Після того, як внутрішні війська витримали перший удар і затримали майданівців, «Беркут» та тітушки перейшли у контрнаступ. Результат – від дванадцяти до двадцяти п'яти загиблих, сотні поранених.
Не засыпай, не спи.
Далі ситуація могла розвиватись тільки у бік погіршення. На хвилі успіху на Грушевського та Інститутській силовиків кинули на остаточний штурм Майдану. Спецназ Ес Бе У по дахах прорвався до будинку профспілок. Там спалахнула пожежа. Переважаючі сили «Беркуту» атакували барикади із бронетехнікою, БТРами та панцирними водометами на базі російських КАМАЗів. Але штурм провалився. У цей же день голова Ес Бе У Олександр Якименко на сайті відомства оголосив про початок антитерористичної операції на всій території України. Сам він був призначений керівником спецслужби лише за рік до того, у січні дві тисячі тринадцятого, із грубими порушеннями закону. Депутатам не представили навіть офіційної біографії посадовця, а опозиція сумнівалась, чи є він взагалі громадянином України, адже щонайменше до дев'яносто восьмого Якименко служив у російській армії. дев'ятнадцятого лютого було затишшя перед бурею, а вже вранці двадцятого ось тут на Інститутській почались масові розстріли. Характерно, що в архіві ем ве ес є лише одне відео за цю дату, причому не працівників ем ве ес, а харківського активіста Ігоря Гуденка. Знімав він його приблизно з цього місця, сидячи. На цьому відео, як і на всіх інших, чудово видно, силовики стріляють у практично беззбройних людей. На враження. Поранили і автора цього відео – Гуденка. Але вражаючий нюанс. Поруч із ним у цей момент на весь зріст, не криючись, стоять двоє людей, які впевнені, їм нічого не загрожує. І у прямому ефірі озвучують кремлівський погляд на ситуацію.
Здравствуйте, коллеги! Мы находимся сейчас, ну, скажем так, на самом острие а, наступления экстремистов. Как мы видим, вот тоже все начиналось с агрессивных действий оппозиции, закончилось зачисткой Майдана. И напомню, что режим антитеррористической операции пока что никто не отменял.
Людина, яка говорить про екстремістів і агресивну опозицію, кореспондент російського Life News Семен Пегов, і з ним оператор Ацамаз Кочіїв.
Ацик, скоро прямой будет через пару минут. Тебе нужно показывать трупы в основном.
Я показываю, как стреляют в людей, они падают раненые.
Сейчас, когда вот сейчас будет прямой эфир, я буду говорить про трупы, ты трупы показывай. Алло.
Уже за кілька годин тодішній міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко заявить, дав команду видати бійцям бойову зброю і застосовувати її проти власних громадян.
В рамках роботи антитерористичного центру при Службі безпеки України мною підписані відповідні накази. Правоохоронцям видано бойову зброю, і вона буде застосована.
Протягом наступних двох днів Захарченко втече до Росії, як і його шеф Віктор Янукович.
Прежде всего я хочу сказать, что я никуда не бежал. Я из Киева переехал в город Харьков. Никто меня не свергнул. Даже младшего внука занесли в список людей, которых нужно люстрировать. Я в Ростове нахожусь, потому что
А Росія, скориставшись безвладдям в Україні, почне неоголошену війну проти України, анексує Крим і вторгнеться на Донбас. У Росію втече ще чимало антигероїв цієї історії. Там, зокрема, опинився командувач внутрішніх військ генерал Шуляк. Керівник управління по роботі з особовим складом Руденко утік до Криму і звідти записував пропагандистські звернення до своїх колишніх підлеглих.
Ваши враги не в Крыму, не в Донбассе, они в Киеве.
Апологет руського міра Ігор Друзь очікувано сплив на Донбасі, де продовжив підривну роботу. Він став радником російського терориста Гіркіна Стрілкова і навіть отримав медаль за бої у Слов'янську. Зараз він на маргінальних інтернет-каналах розповідає своїм послідовникам, що Україну придумали масони.
Нас окружают враждебными искусственно созданными государствами. Это Украина, это уже Армения таковой становится даже, я уж не говорю о Прибалтике и Грузии, даже Белоруссия, как известно, мы ее теряем.
І тільки одіозний беркутівець Сергій Кусюк продовжує займатися улюбленою справою, розганяє мітинги та заарештовує опозиціонерів. Тільки тепер росіян, як полковник московського ОМОНу. Але так вчинили далеко не всі. Більшість рядових бійців та офіцерів залишилися вірними Україні і воювали проти російської агресії пліч-опліч із вчорашніми майданівцями.